Квітування гортензії – це результат роботи, вашого догляду і абсолютна нагорода нам за наші переживання, укривання, за те, що добре годували, пити давали. Dali. Кущ з великими кулями-шапками, розмір яких дивує до двадцяти двох сантиметрів. Колір змінює в залежності від кислотності ґрунту, а облямівка кожної пелюсточки залишається білою. Листя велике, темне, пружне. Якщо немає частих дощів, суцвіттями любуємось до розкішної старості, до жовтня місяця. А у мене цього року трохи рекорд. Оця шапка досягла двадцяти семи сантиметрів.